Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні поговоримо про Бериславський район із головою Бериславської районної військової адміністрації Володимиром Літвіновим. Тож, будь ласка, ставте свої питання у коментарях. Будемо намагатися на них відповідати. А я розпочинаю з огляду новин останньої доби. Рівень води в Дніпрі на позначці Херсон на 3 сантиметри нижче, ніж до підриву Каховської ГЕС. Так, станом на 28 червня рівень води становить 28 сантиметрів. Для порівняння, до підриву греблі Каховської ГЕС рівень води у Дніпрі на позначці Херсон становив 31 сантиметр. Про це повідомляє Укргідроенерго. Також тривають переговори зі Світовим банком, Європейським банком реконструкції та розвитку, Європейським інвестиційним банком щодо фінансування відновлення ГЕС. За минулу добу, 27 червня, окупанти здійснили 72 обстріли Херсонщини, випустивши 316 снарядів із мінометів, артилерії, градів та безпілотників. Через обстріли поранення отримали 3 людини. Про це повідомила Херсонська ОВА. Російські військові влучили в житлові квартали населених пунктів. По Херсону ворог випустив 6 снарядів, поранено 2 людей. У тимчасово окупованому селищі Горностаївка Херсонської області окупанти забирають житло в людей, які виїхали на підконтрольну територію України або загинули внаслідок бойових дій. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Відібрані будинки маркуються табличками «Власність Російської Федерації». До поліції надійшло повідомлення, що в тимчасово окупованому селі Нова Збур'ївка Скадовського району окупанти на БТР наїхали на 83-річну жінку. Про це повідомила поліція Херсонської області. Жінка перебувала біля паркану свого будинку. Унаслідок ДТП потерпіла загинула на місці, йдеться в повідомленні. Жителька Херсона очолила лікарню при окупантах. Їй загрожує до 12 років ув'язнення. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, підозрювана під час окупації Херсона співпрацювала з росіянами та обійняла посаду головного лікаря в захопленій окупантами Херсонській міській лікарні. Жінка виконувала організаційні та адміністративні функції. Також вона сприяла встановленню системи охорони здоров'я РФ у регіоні.
Біля селища Комишани через обстріли окупантів вигоріло 10 гектарів урожаю ячменя. Про це повідомила поліція Херсонської області. Зафіксовано пошкодження багатоповерхових та приватних будинків, кафе, гаражів та автомобілів. У селищі Антонівка російські військові влучили в будинки на 9 вулицях. Також поранені 36-річний чоловік та жінка віком 81 та 60 років. На Херсонщині розміновано 704 гектарів територій. Більша частина з них – це мікрорайон Корабел. У цій частині Херсона вибухотехніки знешкодили 87 вибухонебезпечних предметів, які були принесені водою через підрив Каховської ГЕС. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Для прибирання територій Корабельного району працювали 120 фахівців та 37 одиниць техніки. Херсон відвідали тимчасовий повірений у справах Швеції в Україні Ленарт Ліннер та перший секретар відділу міжнародного співробітництва та розвитку Ерік Петерсон. Про це повідомив начальник Херсонської МВА Роман Мрочко. На зустрічі обговорили ситуацію в Херсоні. Під час розмови Ленарт Ліннер та Ерік Петерсон торкнулися теми допомоги в розмінуванні Херсонщини. Люди, які мають приватні свердловини, можуть звернутися до Херсонводоканалу для аналізу води на її придатність для вживання. Про це повідомили журналістам медіаплатформи «Вгору» в Херсонводоканалі. Всі необхідні контактні телефони ви зараз бачите на екрані. Вода придатна для споживання в усіх районах, крім затоплених територій, розповіла співробітниця Херсонводоканалу. Більше інформації про якість води читайте на сайті «Вгору». Посилання ми вже залишили у коментарях. Станом на 27 червня Херсонгаз відновив розподіл газу до 4 багатоповерхівок у Корабельному мікрорайоні та в 3 будинки у Білозерці. Про це повідомила Херсонська ОВА. Також оператор газорозподільної системи в Херсонській області зазначив, що відновлено роботу електронних сервісів. Їх робота припинилася через підрив росіянами Каховської ГЕС. Водою було пошкоджено електропостачання. Херсонгаз відновили роботи особистого кабінету та чат-боту. Заочно повідомлено про підозру в публічному використанні символіки комуністичного тоталітарного режиму на території України мешканцю Генічеська. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. У червні 2022 року в Генічеську підозрюваний публічно демонстрував комуністичний прапор. Пізніше чоловік виклав в групі одного з месенджерів фотознімок із використанням комуністичної символіки, демонструючи її широкому загалу людей, йдеться в дописі.
У полі поблизу села Чкалово Великоолександрівської громади під час польових робіт на російській міні підірвався комбайн. Про це повідомила Херсонська ОВА. Через детонацію вибухівки поранені двоє чоловіків 41 та 36 років. Їх ушпиталили. Зоною підвищеної небезпеки є узбережжя водойм, поля, лісосмуги, узбіччя доріг, пустирі. Не відвідуйте ці місця, якщо не впевнені, що там працювали сапери, йдеться в дописі. Біля селища Комишани через обстріли окупантів вигоріло 10 гектарів урожаю ячменя. На цьому я завершую блок новин, і до нас вже приєднується голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю.
Що зараз відбувається у населених пунктах після затоплення та чи є у людей можливість відновлювати пошкоджене майно?
На сьогоднішній день у двох територіальних громадах Бериславського району, це Калинівська територіальна громада і Тягинська територіальна громада, які у нас потрапили під затоплення, відбуваються роботи по очищенню будинків, по відкачуванню води з тих будинків, які були затоплені. З моменту затоплення у нас було затоплено всього 270 будинків по Бериславському району, в зазначених громадах, які вже я обозначив. Значить, на сьогодні працюють вже комісії по обстеженню будинків, які були затоплені. Близько 100 будинків на сьогодні у нас ми виявили, що вони неможливо їх відремонтувати, тобто вони повністю зруйновані від води. Решта будинків, які були підтоплені, проводяться їх обстеження. І я думаю, що як тільки це все відбудеться, тоді ми будемо думати, як людям допомагати вже відновлювати ті будинки, які це можливо зробити. Ну а ті будинки, звісно, які зруйновані, люди будуть реєструватися, да, в Дії, будуть отримувати допомогу від держави, яка на сьогоднішній день працює.
Угу.
Тобто, що стосується евакуації, то з моменту затоплення нами та разом з волонтерами було евакуйовано з двох територіальних громад 246 людей. Із них 19 – це діти і 7 – це маломобільні верстви населення. 9 людей ми евакуювали за межі Херсонської області. Решта 237 людей залишилися в межах територіальних громад. Як правило, вони перемістилися до своїх сусідів або близьких знайомих. Тому на сьогодні на місцях працюють всі комунальні служби, ДСНС, відкачуючи воду, тому що вода ще є, рівень води знижується щодня, але роботи ще вистачає, є мул, є дуже багато камиша, який принесло течією. Тому після того, як всі ці роботи будуть проведені і все це сміття буде вивезено, тому будемо вже думати, як поновлювати людям житлові будинки.
Чи привозять гуманітарну допомогу в Бериславський район, яку саме? Чи привозять будівельні матеріали і в чому зараз є для Бериславського району найбільша нестача?
Так, звісно, допомогу благодійну везуть з усіх куточків світу, за що я дуже вдячний всім, хто допомагає Бериславщині. На сьогодні всі територіальні громади забезпечені бутильованою водою, продуктами харчування і засобами гігієни. На сьогодні питання стоїть саме в будівельних матеріалах: це шифер, це дерев'яні балки, це цвяхи, це цемент, це цегла. Також потреба, ми опрацьовуємо зараз питання по потребі, люди потребують, да, побутової техніки, якісь там приладів, які в них згоріли від затоплення. Зараз збираємо потреби, будемо звертатися до волонтерів, щоб допомогли нашим людям.
Чи забезпечений Бериславський район електроенергією та газом?
Що стосується електроенергії, на сьогоднішній день у нас Бериславський район налічує 151 населений пункт. Станом на сьогодні 123 населених пункти вже під'єднано до електромережі, це що складає близько 81,5%. Решта населених пунктів, на жаль, у нас залишаються сьогодні без світла. Це ті населені пункти, які знаходяться на правому березі вздовж річки Дніпро, які являються прифронтовими, які щодня обстрілюються ворогом. Тому на сьогодні планувати, коли розпочнуться там роботи, неможливо до тих пір, поки ми не відгонимо ворога якомога далі. Як тільки це відбудеться, тоді Херсонобленерго зможе приступити до виконання робіт інших населених пунктів. Що стосується газопостачання, з нас 37 населених пунктів по Бериславському району газифіковані. На сьогодні 25 підключено до газопостачання, що складає близько 68%. Решта населених пунктів, а це населені пункти, які відносяться до Бериславської територіальної громади, поки під'єднати до газопостачання неможливо, тому що Мережа газопостачання, по якій йшов газ, вона йде з лівого берега через Каховську ГЕС. Ну, ми знаємо, зараз там відбулося, да, є руйнації, тому доступу туди фахівців поки немає, поки не відгонимо ворога подалі.
А чи є буде можливість завозити, я не знаю, газові балони населенню?
Газові балони завозяться по потребам населення, а скраплений газ, якщо в цьому є потреба, ми формуємо потребу, начальники військових адміністрацій передають, і ми намагаємося їм завозити той скраплений газ. Ті населені пункти, де це небезпечно, завозимо. Ті, звісно, які знаходяться під постійними обстрілами, ну, наразі це неможливо.
Чи є такі населені пункти, де немає електрики від початку війни? Якщо є, що це за населені пункти?
Населені пункти такі, звісно, є. Це село, наприклад, Урожайне, яке Бериславської територіальної громади вже більше 8 місяців без світла. Вчора буквально от 5 населених пунктів наші працівники Херсонобленерго підключили. Сьогодні підключили вже Костирку, завтра планують підключити село вже Урожайне. Тому це останній населений пункт, який поки на сьогодні вони підключать, і будемо надіятися, що ворога наші Збройні сили якомога швидше відгонять, і решта населених пунктів буде теж підключена до світла.
Після підриву Каховської ГЕС постала також проблема із водою. Скажіть, будь ласка, як зараз із цим у районі, які населені пункти найбільш потерпають від нестачі питної води?
Ну так, звісно, така проблема є. Ті населені пункти, які потрапили під затоплення, це Калинівська територіальна і Тягінська територіальна громада, звісно, там є проблема з водою. Ну, також є проблема з водою і в тих населених пунктах, і в тих територіальних громадах, які знаходяться вище Каховської ГЕС. Тобто на сьогодні там спостерігається обміління свердловин. Це така громада вже, як Новоолександрівська, Малівська, вже виявлено, що по одній свердловині відсутня взагалі вода. Тому зараз ми пропрацьовуємо з територіальними громадами, звертаємося за допомогою до Херсонської обласної військової адміністрації, до всіх небайдужих благодійних організацій з приводу бурління нових скважин в ті громади, де це необхідно. Ми зараз збираємо потребу і будемо працювати в цьому напрямку. Ну а так, звісно, благодійники, за що їм дуже вдячний, нам щодня всі громади доставляють бутильовану воду, поки такої критичної ситуації з водою немає.
Ворог щоденно обстрілює Бериславщину. Які об'єкти найбільше страждають від обстрілів?
Ну, на сьогодні ворог щодня продовжує обстрілювати Бериславщину. Це територіальні громади, які у нас знаходяться на правому березі вздовж річки Дніпро. Це такі територіальні громади, як Тягінська територіальна громада, Бериславська, Милівська, Новоолександрівська, Новорайська та Нововоронцовська. Саме ці територіальні громади щодня знаходяться у нас під ворожими обстрілами. Ворог б'є по об'єктам критичної інфраструктури, б'є по житловому сектору, б'є по закладам освіти, б'є по медичним закладам. Тому саме ці об'єкти знаходяться під постійним обстрілом.
Також є питання від глядачів, чи відновлюється постраждале медичне обладнання?
Постраждале медичне обладнання, так, звісно, відновлюється. На сьогодні у нас працюють Великоолександрівки, Нововоронцовці та в місті Бериславі працюють лікарні. Лікарні функціонують повноцінно, куди привозять як медикаменти, так і обладнання. Ті обладнання, які були в амбулаторіях, теж щоденно відновлюють. Тому така необхідність в цьому є, і ми звертаємося до всіх теж благодійних організацій, які нас підсилюють і допомагають в цьому напрямку.
Яка є ситуація у Бериславському районі із розмінуванням?
Ну, залишається ситуація розмінуванням у нас ще критична, тому що дуже мало розміновано на сьогоднішній день території. Підрозділами ДСНС на сьогодні вже розміновано близько 431 535 гектарів землі. Підрозділами Міністерства оборони та Збройними силами України розміновано близько 9 тисяч гектарів землі. Продовжується робота щодня в цьому напрямку. На сьогодні у нас від підриву на вибухонебезпечному предметі з початку року вже загинуло 17 людей, поранено було 49 осіб. Ми щодня наголошуємо населенню, наголошуємо всім фермерам, що на сьогодні проводити будь-які польові роботи, відвідувати там лісосмуги, де ще не пройшли піротехніки, небезпечно, але люди нас не чують, не притримуються даної безпеки і все одно відвідують заборонені місця, потрапляють на вибухонебезпечні предмети. Щодня практично у нас є такі випадки. Сьогодні, наприклад, Чкалова Великоолександрівської громади підірвався тракторист, де було поранено двох людей, їх доставили до лікарні, де зараз медики надають медичну допомогу.
Ви зараз фіксуєте, люди більше повертаються в район чи навпаки від'їжджають?
Ті громади, які зараз, в яких ситуація безпекова більш-менш спокійна і нормальна, туди люди, звісно, повертаються щодня. Якщо близько місяця назад населення складало по Бериславському району десь 35 тисяч, то на сьогодні вже близько 40 тисяч. Це якщо брати з урахуванням 96 тисяч населення, яке було по Бериславському району на взагалі до повномасштабного вторгнення. Тому люди повертаються, звісно, там, де населені пункти під постійними обстрілами, люди туди не повертаються. Навпаки, ми пропонуємо людям звідти виїхати, тому що лівий берег знаходиться не так далеко від наших обстрілюваних громад, постійно гинуть люди, постійно є поранені. Тому всім рекомендую і раджу тимчасово виїхати в більш безпечні регіони. У нас є всі необхідні транспортні засоби і є необхідні всі місця, де можемо облаштувати людей. Тому, будь ласка, люди можуть звертатися на гарячу лінію Бериславської районної військової адміністрації, також можуть звернутися на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації. Ми допоможемо людям евакуюватися.
Що ще важливого ви хотіли б сказати населенню Бериславського району?
Я знаю, наскільки зараз люди вже втомлені, тому що спочатку, да, повномасштабне вторгнення відбулося Російської Федерації, потім це підрив Каховської ГЕС додало нам ще роботи і проблем, і людям біди. Тому я хочу всіх запевнити, що держава, в тому числі всі начальники військових адміністрацій, всі районні військові адміністрації працюють щодня і намагаємось допомогти всім, хто потребує тої допомоги. Я завжди відкритий до діалогу, я завжди на зв'язку, у кого є будь-які питання, можете звертатися до мене особисто, ми все намагаємось вирішити.
Пане Володимире, я дуже дякую вам, що ви знайшли час і завітали до нашого ефіру. І на все добре.
На все добре, дякую, до побачення.
Тож, друзі, ви можете ще ставити питання свої у коментарях, якщо вони у вас є. А я хочу вам нагадати, що ви можете звертатися за безкоштовними консультаціями до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Юристи консультують з будь-яких питань. Зараз дуже актуально щодо відновлення житла, яке <clears throat> знищено від обстрілів, яке знищено через підрив Каховської ГЕС. Є проблеми з тим, щоб це зафіксувати, особливо для тих людей, чиє майно залишилося на тимчасово окупованих територіях. Юристи допомагають знаходити рішення і все ж таки фіксувати ці пошкодження, щоб надалі отримувати компенсації і мати можливість відновити це житло. Також юристи консультують з будь-яких інших питань стосовно оформлення онлайн пенсій, стосовно відновлення тих документів, що втратилися через будь-які причини і так далі. Тож звертайтеся до них, всі необхідні телефони ви бачите зараз на екрані. Можна звертатися з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Також юристи консультують через месенджери. Обирайте будь-який для вас найзручніший: Telegram, Viber, Signal, WhatsApp і обов'язково використовуйте VPN, якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованій території. Також, друзі, ви можете отримувати усі актуальні новини, перевірені <clears throat> на наших майданчиках у соціальних мережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Інстаграмі ми «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс». Пишіть нам у Дірект Фейсбуку, Інстаграму, пишіть нам свої новини у чат-бот Телеграму, який закріплений вгорі каналу. Ну, а також підписуйтесь на наш YouTube канал «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, будемо вчасно з вами зустрічатися в ефірах. В такому випадку ви можете ставити питання, <clears throat> якщо вони у вас є, нашим гостям. Також, до речі, пропонуйте, яких би ви хотіли фахівців почути, які проблеми нагальні вас турбують зараз. Ми будемо запрошувати таких гостей, завжди читаємо ваші коментарі та відгуки і намагаємося відповідати на найбільш затребувані питання. Друзі, я всім дякую, що ви сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Запрошую вас вже на наступний ефір, який відбудеться у п'ятницю о 20-й. Бажаю всім гарного вечора і на все добре.